Оксі не подарок. Це звати Катя. Де в неї є Олег, в неї є Олег, є Олег, є Олег, є Олег. Не скаже ні, кому не скаже ні, собі це трек, в неї є Олег. А вона вивіска універмагом, вертає цю увагу. А вона Гельваген, Верваги, її побачив і з тих пір так серце б'є, серце б'є. Я запросив її на крем-брюле. А вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. А ти собі це трек, в неї текст, та чи Олег, в неї є Олег, є Олег, є Олег, Ек. А йому вона каже ні, ти каже ні, це тобі це трек, в неї є Олег, йому вона каже ні, каже ні, це тобі це трек, в неї є Олег. Її всюди захищає, він її дає, а не випускає, він її кохає. Ресторани її віде, балує, він так балує, новий крем-брюле. Ще разок, скажи крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Це біці трек, це флекс, це чи не трек, це є Олег, є Олег, є Олег, Олег. То камон каже ні, каже ні, це біці трек, в неї є Олег, Камон каже ні, каже ні, це біці трек, в неї є Олег. Ф.